Культурні цінності – це не лише об'єкти мистецтва, а й частина національної ідентичності. І зараз Росія, як і нацисти 80 років тому, варварським способом намагаються привласнити не лише землі, а й культурну спадщину. Докладніше далі. Під час Другої світової війни нацисти, захопивши українські території, масово вивозили з музеїв цінні експонати. Вони забирали все, щоб показати, що вони могутня імперія. Наприклад, у 44-му році, коли радянська армія наближалася до Херсона, нацисти вивезли звідти безліч музейних артефактів, зокрема предмети бронзового періоду, знайдені на території Херсонщини. Це були сокири, заготовки для них та інші знаряддя. Однак після війни у 94-му році деякі з цих артефактів повернулися на свою батьківщину. Втім, восени 22-го року, тікаючи з Херсона, російські окупанти пограбували музеї і забрали ті ж самі бронзові експонати. Росія не вперше робить подібне. Вони окупували більше 18% української території і разом із землею, людьми та природними ресурсами вони захоплюють і культурні цінності. За даними Міністерства культури України, з Херсонського обласного художнього музею вивезли понад 10 тисяч експонатів, серед яких картини відомих українських і європейських художників. Точну кількість викраденого з Херсонського обласного краєзнавчого музею встановити важко, оскільки росіяни забрали й паперові книги надходжень. На окупованих територіях наразі 62 музеї. Загальна кількість експонатів в них сягає майже 1,5 мільйона одиниць. Відслідкувати стан колекцій цих музеїв дуже складно. Проблема евакуації культурних цінностей постає особливо гостро. Після анексії Криму у 2014 році Україна втратила 31 музей, і досвід цього мав би навчити діяти на випередження. Але чинний порядок евакуації, що регулюється урядом, виявився непрактичним, і через це евакуація культурних цінностей відбувалася хаотично. Довести провину російських злочинців та повернути награбоване буде надзвичайно складно. Наприкінці 23-го року Владімір Путін затвердив зміни до закону про музеї та музейні фонди РФ, які вказують на те, що росіяни планують продовжити політику присвоєння української культури. Росія визнає музейні колекції своїми, забороняє повертати викрадені культурні цінності і вимагає якнайшвидше вносити їх до каталогу музейного фонду РФ. За приблизними підрахунками, Росія планує зареєструвати понад 44 тисячі українських артефактів, простіше кажучи, легалізувати їх. Тож, вочевидь, повертати вкрадене росіяни наміру не мають, як і припиняти знищення історико-культурної спадщини України, принаймні добровільно.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.